Чому в Україні шаленими темпами ростуть ціни на будматеріали, що можуть стати на вагу золота у прямому сенсі?
Цемент в Україні – це наше будівельне золото.
Чи вистачить цементу для відновлення знищеної росіянами інфраструктури і де Україна братиме будматеріали?
Ми можемо очікувати дефіцит потужностей цементу під час відбудови.
Хто із виробників будматеріалів намагається захопити ринок і зловживати конкурентним становищем?
Вам запропонували продати завод?
Ну, були пару, пару, пару пропозицій.
А також чому антимонопольний комітет затягує розгляд справ щодо концентрації на цементному ринку?
Якщо буде монополізація більше тридцяти відсотків, ми розуміємо, що ціна буде залежати від адміністративних заохочень тієї чи іншої компанії.
Про це і не тільки у новому розслідуванні Стопкору про причини зростання цін на будматеріали під час відбудови. Щодня росіяни люто нищать в Україні все навколо і стирають з лиця землі цілі міста. Авдіївка, Маріуполь, Волноваха, Бахмут та багато інших населених пунктів Росія перетворила у руїни й попіл. Загальна сума збитків, завдана інфраструктурі України станом на січень двадцять четвертого року, становить, за даними Київської школи економіки, майже сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Сума і обсяг роботи колосальні, що продовжують рости. Чимало обстріляних ворогом територій активно відбудовують, а деякі вже навіть відновили до неупізнаваності. Все ж через кілька років після завершення бойових дій під час апогею відновлення все ж очікується дефіцит деяких будматеріалів, каже керівник держпідприємства «Укрпромзовнішекспертиза», що проводило масштабне дослідження з цього приводу. І нестача позицій може вплинути на швидкість, ефективність і збільшення вартості повоєнної відбудови.
Так, це було одним із метою цієї роботи – подивитись, наскільки ми готові виробляти цей матеріал. Ми розрахували кількість потреб будівельних матеріалів, які, які необхідно для того, щоб відбудувати зруйноване. Е, всього ми розраховували потребу в тридцять одному будівельному матеріалі. Але тридцять один – це ключові будівельні матеріали, з яких будуються там будинки, Там цегла, бетон, цемент.
За даними «Укрпромзовнішекспертизи», через майбутнє зростання попиту в Україні очікується дефіцит цементу, бетону, профілю Пе Ве Ха, мінвати і скла. Тільки одного цементу для відбудови, за розрахунками станом на листопад двадцять другого року, потрібно понад тридцять п'ять мільйонів тонн. А як відомо, саме він – основна складова багатьох необхідних для будівництва матеріалів, таких як бетон, якого, за даними дослідження, потрібно щонайменше п'ятдесят мільйонів тонн, асфальтобетонна суміш – майже вісімнадцять мільйонів тонн, газобетон, штукатурка та інших похідних будматеріалів.
За нашими оцінками, потужності з виробництва цементу наявні на дві тисячі двадцять другий рік у нас складали близько тринадцяти мільйонів тонн в рік. Потреба, як я сказав, п'ятнадцять кома один мільйон тонн, п'ятнадцять кома два мільйони тонн. Тобто висновок такий, що вони, що ми можемо очікувати дефіцит потужностей цементу під час відбудови. Ми його оцінили приблизно в чотирнадцять відсотків.
Одні з основних наслідків дефіциту цементу – можливі проблеми із постачанням, затримки термінів відбудови і подорожчання будматеріалів, на чому ми детальніше зупинимося трохи згодом. Другий, не менш важливий фактор – це можливе погіршення якості матеріалів. Як переконує нас директор держпідприємства «Український науково-дослідний інститут будматеріалів» Андрій Скрипник, вже сьогодні споживачі скаржаться на велику кількість фальсифікату цементу.
Ринковий нагляд дозволяє в даній галузі боротися з величезним обсягом фальсифікату будівельних матеріалів та виробів, який особливо відчутний в сфері в'яжучих, таких як цемент. Тобто ми, спілкуючись в цій галузі, отримуємо подібну інформацію. Звичайно, неофіційна, але звернення йдуть постійні, оскільки відбудова вже йде і агенція відновлення вже працює, то зволікати з цим питанням не можна.
А от щодо збільшення вартості цементу, то воно неминуче із кількох причин. Перша – так працюють закони економіки в умовах шаленого попиту і дефіциту. Друга – здорожчання собівартості виробництва цементу. А третя – це обмеження конкуренції, бо імпортного цементу в Україні майже немає. До того ж, одні заводи з виготовлення в'яжучих сьогодні не працюють через війну, а другі намагаються перекупити активи своїх конкурентів, щоб збільшити частку на ринку. Відтак відбувається монополізація цементного ринку, що, за словами колишнього керівника антимонопольного комітету, може мати негативні наслідки.
Посилення монопольного становища – це завжди погано. Що держава в особі антимонопольного відомства повинна ретельно слідкувати, а чи він зловживає монопольним становищем, а чи він встановлює монопольну ціну, а чи ні, а чи він перешкоджає в Укладанні угод для суб'єктів господарювання, які працюють на цьому ринку, чи ні. От за такі речі існує жорстка відповідальність у вигляді десяти відсотків річного обороту компанії. Штрафи.
У попередніх випусках на цю тему ми у деталях розповідали про обмеження конкуренції і монополізацію цементного ринку України. Нагадаємо, одна із найбільших цементних компаній в Україні, ірландська сі ар ейч, планує викупити українські активи свого італійського конкурента Дікергоф Буці. І якщо в А М К У цю угоду погодять, сі ар ейч стане власником найбільшої частки цементного ринку у державі і може зловживати монопольним становищем, побоюються великі споживачі цементу.
І я вважаю, що це однозначно негативно вплине і ще більше з концентрацією на ринку цементу відбудеться. Це обмежить конкуренцію і створить додаткові ризики для споживачів в частині наявності продукції, доступу її і її вартості. Вартість цементу впливає на всю будівельну продукцію, яка трансформується вже в готові об'єкти, або чи це житлове будівництво, чи це соціальна інфраструктура, чи транспортна.
Якими можуть бути наслідки монополізації, ми також повідомляли у попередніх розслідуваннях, згадуючи світову практику захоплення цементного ринку компанією сі ар ейч та навівши конкретний приклад, як у ірландського бізнесмена Шеймуса Мея відібрали бізнес та залишили без даху над головою. Про намір саме поглинути український ринок, а не просто вигідно придбати активи, що начебто за збігом обставин продаються за безцінь, може свідчити і факт планів купівлі-продажу потужностей Кривий Ріг цементу. За даними деяких ЗМІ, це планували зробити саме компанія сі ар ейч. У коментарі Стопкору бенефіціар Кривий Ріг цементу Ігор Мазепа підтвердив, що йому пропонували продати підприємство, але хто саме не уточнив, додавши, що навпаки планує інвестувати у наявні потужності.
Життям.
А скажіть, вам пропонували продати завод?
Ну, були пару, пару, пару пропозицій, звісно.
Хто саме?
Ну, місцеві бізнесмени, є таке враження, що там будівельні матеріали, там майбутнє, коли почнеться розбудова, коли почнеться нормалізація у нас в країні, то, то матеріали будуть в попиті. Ну, у нас інвестиційна програма на двадцять третій рік і на наступні півтора року десь біля двадцяти мільйонів доларів.
В А М К У Стопкору ще в жовтні повідомили, що ретельно вивчать питання концентрації, розглядаючи угоду купівлі-продажу між компаніями сі ар ейч та Дікергоф, і нададуть офіційні висновки щодо дослідження ринку не пізніше трьох місяців. Минуло вже п'ять, Але, як ідеться у наданій новій відповіді на наш запит, комітет розгляд справи про концентрацію ще не завершив. За словами економічного експерта Віктора Медвідя, А М К У може навмисно затягувати цей процес.
На даний час проблема сама велика у нас – це непрозорість роботи антимонопольного комітету та досить тривалі терміни проведення антимонопольних розслідувань. Так, дуже багато разів антимонопольний комітет заходив на перевірку цементних виробників і в минулі роки, але нормальних якихось прозорих даних не було опубліковано. На даний час є величезна загроза щодо збільшення концентрації на даному ринку.
Чому комітет не уклався у терміни розгляду справи, які сам же і зазначив? Цікаве питання, на яке пояснення ми не отримали від А М К У. Можливо, це пов'язано із тим, що компанію Сі Ар Ейч підтримували на найвищому державному рівні, що засвідчено на урядовому порталі. З цього приводу ми звернулися за коментарем і до радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, який запевнив, що А М К У в усьому розбереться.
Ви прекрасно розумієте, що будь-яка монополія – це вкрай негативний процес як такий, але в нас є антимонопольний комітет. Він буде опікуватись тим, щоб на ринку будь-яких будівельних матеріалів була певна конкуренція. Якщо буде монополізація більше тридцяти відсотків, ми розуміємо, що ціна буде залежати від адміністративних заохочень тієї чи іншої компанії.
Попри це, на цементному ринку України вже діє олігополія, якою, за даними економічних експертів, зловживають. Сьогодні ринок розподілений між чотирма цементними групами, до яких входять заводи у різних регіонах України. Це компанії «Цемарк», «Івцем», «Буцій» і «Кривий Ріг Цемент». Всі вони входять в асоціацію виробників цементу «Укрцемент». І саме за їх ініціативи, як кажуть експерти, в Україні попередні роки суттєво скоротили імпорт, ввівши антидемпінгове мито на дешевший закордонний цемент із Молдови та Туреччини, щоб підтримати українських виробників.
Так як у нас досить обмежене коло виробників, є підозра і щодо наявності відповідних узгоджених дій основних ігроків, які були фактично об'єднані в асоціацію «Укрцемент», де вони могли фактично регулювати ціни неофіційно.
Як запевняють виробники будматеріалів, обмеження імпортної конкуренції стало однією з причин стрімкого підвищення вартості в'яжучих матеріалів. Відтак про необґрунтоване і дуже стрімке підняття цін в один голос почали заявляти споживачі цементу та громадські активісти. І ця динаміка продовжує набирати обертів, про що свідчить чергове стрімке подорожчання будматеріалів у лютому цього року.
Як зазначають підприємці, підвищення коливається у межах десяти-п'ятнадцяти відсотків залежно від обсягу замовлення та регіону доставки. Відтак очікується і зростання вартості бетону, штукатурки, залізобетону та інших матеріалів із цементу для будівництва та ремонту, кажуть підприємці. За словами голови Асоціації виробників автоклавного газобетону Олега Сиротіна, про подорожчання їх попередили завчасно.
Чергове подорожчання для нашої галузі відбулося у лютому місяці. Вартість цементу зросла приблизно на чотириста п'ятдесят гривень на одній тонні. Звісно, що подорожчання вартості цементу привело до підвищення собівартості виробництва блоків з автоклавного газобетону. Але виробники автоклавного газобетону поки що не підіймали відпускні ціни на свою продукцію.
Про підвищення цін на цемент говорить і керівник Хмельницького залізобетонного заводу Валерій Корбут. За його словами, через подорожчання основної сировини і вони вже запланували підняття вартості залізобетону.
вісімнадцятого березня підняття в нас цін в межах там п'яти-десяти відсотків в залежності від е, номенклатури. Да. Е, в зв'язку з зростанням е, цементу на п'ятсот гривень по різним маркам теж цементу. М, також піднялася ще електроенергія суттєво.
Якщо ще на початку року, за словами виробників будматеріалів, цемент коштував близько чотирьох тисяч двохсот гривень за тонну, то у лютому вартість зросла приблизно на п'ятсот гривень. І, як зазначають підприємці, їх вже попередили, що ціна надалі зростатиме чи не щомісяця. Тож, відповідно, зростатиме і вартість ремонту та нового житла, кажуть провідні українські девелопери.
Стратегические позиции, строительные материалы дорожают, и цемент, и бетон, соответственно, вот как уже продукт. А все дорожает, дорожают и отделочные материалы.
Порівняно з минулим роком ми фіксуємо в, і збільшення вартості житла. І на даному моменті, я думаю, що все-таки більше ціни зростають через здорожчання будівельних матеріалів. Ми зараз бачимо невелике, але все-таки зростання бетонної суміші. Відповідно, як наслідок йде зростання квадратного метра для кінцевих покупців. На ближайший період я переконаний, що собівартість виросте на відсотків п'ятнадцять як мінімум.
То чому ж такими шаленими темпами дорожчає цемент, що скоро стане на вагу золота у прямому і переносному сенсі? Як пояснює Павло Качур, голова Асоціації виробників цементу «Укрцемент», підвищення вартості вимушено через здорожчання собівартості.
Електроенергія. З дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять третього року ріст двісті відсотків. Вугілля ріст двісті вісімдесят три відсотки. Перевезення ріст триста сімнадцять відсотків. А перевезення і енергоносії – це сімдесят два відсотки нашої собівартості.
Але я теж хочу дешевого цементу.
Проте, на думку ірландського бізнесмена Шеймуса Мея, який займався бетонним бізнесом, реальна причина подорожчання цементу в Україні не стільки у здорожчанні собівартості, як у бажанні наживи.
Well, of course, they, these big companies will say that it's it's the input cost that that keep increasing, and therefore they will justify the price increases.
Звичайно, ці великі компанії скажуть, що подорожчання відбуваються через підвищення цін на ресурси. Так вони виправдовують підвищення цін. Але насправді вони використовують здорожчання собівартості як прикриття для підвищення вартості цементу.
But but in reality, they, they use these increasing prices as a cover for really massively increasing the price of cement.
Я маю на увазі, що всі ці люди прагнуть максимізувати прибутки.
I mean, these guys are all about maximizing profit.
Зрозумійте, що, можливо, двадцять-тридцять відсотків і зв'язано зі збільшенням витрат, але все криється у захопленні ринку і наднормових прибутках.
And, you know, you can take it that maybe some of some of the twenty to thirty percent increase is, is to do with uh, input increases, but it's about
Щоб покращувати конкуренцію на цементному ринку, а відтак уникнути ймовірного необґрунтованого підняття цін на в'яжучі та їх дефіциту в Україні, потрібно створювати нові потужності, кажуть експерти. Як зазначила у коментарі Стопкору народна депутатка Олена Шуляк, будівництво нових цементних заводів – це і поповнення держбюджету на мільярди доларів, і створення більше сотні нових робочих місць, і надходження до пенсійного фонду.
Цемент в Україні – це наше будівельне золото. Цемент буде знаходитись в тій категорії, наприклад, з тим же склом або з профілем Пе Ве Ха, як матеріал, який буде в дефіциті. Тому зараз уже потрібно і планувати свої потужності, і саме головне, ми повинні створити такі умови для розвитку тої ж будівельної галузі, цементної галузі, мати конкурентну продукцію, яку можна використовувати на, на інших ринках, не тільки українських.
Як розповіла заступниця міністра економіки України Надія Бігун, в Україні будівельна техніка та матеріали становитимуть особливу потребу, бо окрім відбудови заплановано також і будівництво фортифікаційних споруд. Тож проводиться активна робота із залучення коштів для інвестицій у створення нових потужностей, у тому числі із виробництва будматеріалів. За її словами, у бюджеті закладені понад сорок мільярдів для стимулювання бізнесу, зокрема на кредитування за держпрограмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять».
І на наступний рік вже в бюджет закладені програми стимулювання інвестицій. Ми розуміємо, що це дуже перспективний ринок. Ми розуміємо, що це пріоритет, тому що відбудову без будівельних матеріалів, ну, її неможливо буде зробити.
Ну а поки в Україні тільки планують будувати нові потужності та розширювати існуючі, щоб уникнути дефіциту ключових для відбудови будматеріалів, контрольним державним органам варто зосередити увагу на питанні конкурентного становища, кажуть експерти, адже зловживання монополією і Обґрунтоване підвищення цін так чи інакше вплине на вартість та ефективність відбудови. Як ви вважаєте, чому в Україні так стрімко ростуть ціни на будматеріали і чи вистачить їх для відбудови? Пишіть свою думку у коментарях під відео. А ми зі свого боку триматимемо руку на пульсі та повідомимо вам реакцію контрольних органів, якщо така буде. На все добре.